На тверду четвірку Голованівський район 18-тим захистив свій сегмент програми «Центральний регіон». За деякими позиціями територія стабільно утримує лідерство. Наприклад, дитячі майданчики, оснащення котлами альтернативної енергетики. Серед прогалин тваринництво у районі скотилося на найнижчі місця по області. Більш докладно про сам захист і про те, що йому передувало, розкажуть наші кореспонденти.
Не на папері, а в дії голові обласної державної адміністрації демонструють виконання програми розвитку в Голованівському районі. Молдовська сільська лікарська амбулаторія. На її ремонт витратили 81 тисячу гривень. Тут 5 ліжкомісць, 7 працівників, мають і власну лабораторію.
Клінічні аналізи ми практично всі робимо тут. Біохімію, глюкозу, холестерин ми робимо.
Амбулаторія слідкуватиме за здоров'ям не тільки жителів Молдовки. Заклад обслуговуватиме людей ще з чотирьох навколишніх сіл. Вирішилась уже і проблема сполучення. Сільрада отримала в користування власний транспорт.
Це ключі від нового автобуса, який вам від відродження поколінь, від партії передав Грушевський Віталій Анатолійович.
Ми дуже вдячні, що нам відкрили цю амбулаторію. Дуже вдячні за рейсовий автобус, що відкривають. Дуже вдячні цій нашій владі.
26 дитячих майданчиків на 24 сільради. Такого результату в районі досягли за кілька років. Черговий відкрили біля Роздольської школи. У цьому ж приміщенні розташувався й дитсадок. Загалом це майже 40 дітей. Допоміг у справі фонд «Відродження покоління».
Буде класно, можна буде щось там з малими гратися або ще щось.
До глибокого вечора тут дітки ось на цьому майданчику. І вже мені доводиться казати, що дітки, йдіть вже додому, бо зараз буде темно вже. Дуже діти задоволені.
У центральній райлікарні показують відремонтований корпус, у якому кілька відділень. На зовнішні роботи і внутрішнє облаштування витратили близько мільйона гривень. А віднедавна, завдяки котлам на альтернативному паливі, тут стало ще й помітно тепліше. Лікуватися й народжувати сюди їдуть із навколишніх районів. У мешканки Петербурга Олени Запорощук тут лежить батько. Жінка вдячна за комфортні умови і професіоналізм тутешнього хірурга.
Я ему очень признательно благодарна за тот теплый прием, который он оказал моему старенькому отцу. И я бы была очень рада, если бы вы его как-то поощрили.
А це вже Межирічка. Біля місцевої школи, де навчається 100 дітей, встановили 12 спортивних приладів. Загалом майданчик обійшовся у 42 тисячі гривень. Це гроші району.
Є дуже важливі соціальні ініціативи президента України, які направлені на вас. Я звертаюся саме до дітей, які насамперед направлені на те, щоб у вас була можливість навчатись в гарних приміщеннях. І влада, ми влада, маємо робити все для того, щоб там було тепло, там було затишно.
Щоб у дітей від молодшого віку до старшого була можливість займатися спортом, щоб виросли здорові.
Після соціальної – економічна складова програми «Центральний регіон Голованівщини». Товариство КЛК. Тут переробляють і зберігають зернові, роблять соняшникову олію. Нині працює близько 40 людей, в планах ще 30. КЛК є автономним в енергозабезпеченні. З відходів виробництва отримують паливо. Наразі придбали ще один гранулятор ціною 1 мільйон 200 тисяч. Це ще плюс 15 тисяч тонн пілетів на рік.
На двух грануляторах будем производить 30 тысяч тонн пеллеты в год. Опять же, это дает нам возможность развивать вот эти энергопроекты, которые для того, чтобы мы не зависели от поставщиков топлива.
Ще один промисловий гігант району – товариство «Відродження». Сьогодні тут урочиста подія, дали старт будівництву елеватора на 50 тисяч тонн. Це дозволить безперебійно працювати і збільшити кількість робочих місць. Капсулу в символічний камінь опускають очільники області, району і підприємства.
Хочу только выразить благодарность за всестороннюю поддержку во всех наших начинаниях и во всех наших планах. Потому что если мы будем все вместе двигаться вперед, мы построим нормальное государство.
По обіді на колегії вирішували, наскільки якісно реалізовано в районі програму розвитку, а поруч із нею соцініціативи президента. Олександр Яровий детально прозвітував про зроблене, озвучив найближчі плани. І хоч в цілому отримав схвалення, зауваження теж були. Налагодити роботу вітамінного заводу, відродити тваринництво, підприємства харчової переробки, подумати про нові інвестпроекти. Зрештою, програму район захистив на 4.
За багато років накопилось дуже багато роботи, яку потрібно робити. І всю її не фізично неможливо виконати ні за 2, ні за 3, ні навіть за 5 років. І весь час потрібно щось докладати, докладати. Безумовно, маючи необмежений фінансовий ресурс, можна одночасно зробити в окремо взятому місці як 100% виконання. Це, мабуть, буде п'ятірка або навіть п'ятірка з плюсом. Багато що зроблено в соціальній сфері, менше в економіці. Тому є за що сказати добре, але поки що добре. Я думаю, що це більш ніж чудово результат роботи, і по-справжньому район дійсно сьогодні виділяється в гарну, в гарну сторону.
Анастасія Мусатенко, Анатолій Басистий. День за днем.